Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами піджарювати нашу вчорашню пельмешку. Для цього нам треба сковородка і наша вчорашня пельмешка. Включаємо сковородку. І висипаємо нашу пельмешку. І жаримо. Можна було там з якимись соусами зробити. Ще якось красиво. Ну, у нас нема грошей. Так що ми будемо її просто піджарувати. Значить, жаритись, покажу. Як наша пельмешка жариться. Ми її помішуємо і стараємося потрошки порозділяти. Опа. Опа. І так потихеньку жаримо. Я люблю пельмешку, коли на ній виходить така корочка. Хрустяща. І, якщо чесно, мені навіть піджарені пельмені більше нравляться, ніж просто варені пельмешки. Ну, все. Дожарю, потом вам все покажу. Ну и все, наша пельмешка уже почти готова. Як ми бачимо, вона получилася красиво, з такою корочкою. Жовтенькою. Все, виключаємо і красиво вилажуємо. І в нас в ітозі получилася от така красива пельмешка. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь. Кому щось не так, пишіть. Всім пока!